Шляхи – незмінні артерії у сучасному житті. Одні ведуть нас до батьківського дому, інші пов'язують наш край з регіонами держави та країнами-сусідами. Щорічно у третю неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники автомобільного та дорожнього транспорту. З нагоди свята очільники області звернулись до працівників з теплими словами та нагородили тих, хто своєю працею надихає колег.
У нас ще з вами спільно дуже багато попереду роботи, і це головне, напевно, в наш час, щоб була гарна і достойно оплачуєма робота. І я вам хочу цього побажати, і нам спільно всім побажати успіху в цих планах.
Вам велика вдячність від громад, від людей за той вклад, особливо ветеранам дорожньої служби, тим, хто сьогодні працює в непростий час, за ту розбудовану інфраструктуру, яку ми маємо на території області. Головне, щоб трудовий колектив розвивався і щоб був мир на чернігівській землі.
Незважаючи на те, що сьогодні працівники Укравтодору мають чотирьохмісячну заборгованість по зарплатах, а недостатнє фінансування майже стало їх гаслом, позитивні зрушення є. Так, вперше за вісім років з обласного бюджету було виділено гроші на ремонтні роботи.
Для мене велика шана бути часткою вашого колективу, такого професійного, який в такий нелегкий час виконує свої функції. І першочерговою задачею для себе особисто я бачу, звісно, скорочення заборгованості по заробітній платі.
Керівники області на теплі слова з нагоди свята не скупилися, щиро привітали автомобілістів і дорожників з їх професійним днем та вручили відзнаки з невеликим грошовим заохоченням. Самі ж винуватці свята навіть на заслуженому відпочинку продовжують перейматися станом українських доріг.
Ми європейська держава, і ми повинні бути в Європі, а це в першу чергу, в першу чергу дороги. Дорожники живуть надіями, і мені в переддень свята хочеться поздоровити всіх ветеранів, всіх дорожників з цим святом і побажати, щоб ці надії воплотились, втілились в життя.